Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ 12. Нові знайомі. Коли синьоочка вийшла, Незнайко полежав трохи, потім згадав, що йому хотілося подивитися, з чого зроблено ляльку. І він вже зібрався вставати, але тут за дверима знову пролунали кроки і почувся чийсь шепіт. Де він? Там. Що він робить? На ліжку лежить. Мертвий? Ні, здається, живий. Ну, дай поглянути. Підожди. Незнайко зиркнув на двері й помітив, що хтось підглядає в шпаринку замка. Ну, пусти ж нього, мені теж кортить подивитись, почувся знову шепіт. От і не пущу, коли жаднюгою обзиваєш. За дверима зчинилася метушня. Ти не штовхайся, не штовхайся, почулося сердите шипіння. От штовхни ще раз, то я тобі все волосся вирву. А я тобі коси вискубу за те, ще й ногою піддам. Незнайкові захотілось подивитись, хто там свариться. Він зіскочив з ліжка й швидко розчинив двері. Двері об щось глухо стукнулись, і Незнайко побачив перед собою двох малючок. Вони отскочили вбік, схопившись за лоби руками, і з острахом дивились на Незнайка. В однієї малючки на фартушку був вишитий зелений зайчик, а в другої червоненька білочка. Обидві вони, як по команді, закліпали очима, заплакали і, повернувшись, подибали по вузеньких дерев'яних східцях, що були праворуч від дверей. А, голосно ревіла малючка з коротенькими кісками, що стирчали на потилиці в різні боки. У-у-у! Вторила їй друга з великим голубим бантом на самій маківці. Незнайко почухав потилицю і буркнув собі під ніс. От історія. Здається, сильно я їх дверима тріснув.
Боячись, щоб не накоїти ще чогось у чужому домі, Незнайко заліз у ліжко і вирішив подрімати. Але в коридорі почулися кроки. Двері відчинились, і в кімнату заглянула нова малючка. В неї було волосся кучериками, веселі задеркуваті очка й лукаве личко з гостреньким носиком. «Малюк!» – крикнула вона. «Забіяка!» Незнайко аж підскочив на ліжку від несподіванки. Двері вмить зачинились. Почулось, як хтось швидко віддаляється. Незнайко знизав плечима і пробурчав з презирством. «Чванулька!» Він опустив голову на подушку і навіть почав дрімати. Але тут двері знову розчинились, і в кімнату ще раз заглянула малючка в кучериках. «Забіяка!» – закричала вона. «Ха-ха-ха!» Двері в одну мить зачинилися. Незнайко зіскочив з ліжка й метнувся у коридор, але там нікого вже не було. «Гаразд», – пробурчав Незнайко з погрозою. Він узяв з письмового столу дерев'яну лінійку і сховався за дверима. Чекати довелося недовго. В коридорі знову почулись кроки. Незнайко підняв лінійку, двері розчинились. У кімнату війшла синьоочка, і Незнайко згаряча луснув її лінійкою по лобі. «Ой!» Синьоочка вхопилася рукою за лоба. «Ви чого б'єтесь лінійкою?» – закричала вона. «Тепер у мене на лобі синець вискочить». «Може, й не вискочить», – зніяковів Незнайко, крутячи лінійку в руках. «Ні, не вискочить». «Ні, вискочить, вискочить. Ви знаєте, яка я тендітна. Ви до мене корком доторкніться, і вже буде синець». «Ну, можна прикласти клаптик пластеру», – придумав Незнайко. «Ви ж принесли з аптеки пластир?» «Я для вас принесла». Вистачить для всіх», – відповів Незнайко. Він узяв пластир і розрізав ножницями на 4 частинки. «Приклеюйте швидше. Отут, отут». Синьоочка підставила лоба і показала пальцем, де клеїти пластир. Незнайко приклеїв, але, побачивши, що пластир приклеївся косо, заходився його відривати. «Обережніше, обережніше!» – кричала синьоочка. «Ви мені всього лоба вимажете цим бридким пластирем». «О, тепер добре», – сказав Незнайко, закінчивши роботу.
Синьоочка підбігла до зеркала. Оце так добре! А що, як мене хто-небудь побачить з цим пластирем на лобі? Ану, покажіть тепер ваше плече. Де ваш синяк? Синьоочка приклеїла пластир до плеча Незнайка. Я зовсім не хотів вас ударити, признався Незнайко. А кого? Незнайко хотів сказати, що його дражнила незнайома малючка, але передумав. Ще ябедою будуть називати. Нікого, відповів він. Я просто хотів спробувати, чи можна цією лінійкою кого-небудь стукнути. У вас, малюків, тільки й на думці, що когось стукнути, а коли вас стукають, вам це не дуже подобається. Ви чому посміхаєтесь? Вам смішно, що в мене пластир на лобі? Вона знову підійшла до дзеркала. Справді, це дуже смішно, коли на лобі такий чотирикутник. А ви його кружечком виріжте, порадив Незнайко. Синьоочка відклеїла пластир, обрізала ножницями кружечок і знову приклеїла до лоба. Вам здається, що так краще? Повернулась вона до Незнайка. Звичайно, підтвердив Незнайко. По-моєму, вам навіть личить. Примруживши очі, Синьоочка стала дивитись у дзеркало. А тепер віддайте мої штани й сорочку, попросив Незнайко. Підіть умийтесь, а потім одержите ваш одяг. Синьоочка привела Незнайка на кухню. Там на стіні висів умивальник. Поряд на цвяшку висів рушник, а на поличці лежало мило й зубний порошок. Ось вам щітка, ось зубний порошок. Будете чистити зуби, сказала Синьоочка, простягуючи Незнайкові зубну щітку. Терпіти не можу зубного порошку, пробурчав Незнайко. Це чому ж? Несмачний. Так вам же не їсти його? Однаково, він за язик щипає. Пощипає та й перестане. Незнайко нехотя почистив зуби. Провівши разів два по зубах щіткою, він скорчив отчайдушну гримасу і став плюватися. Потім сполоснув рота водою і намилив милом руки. Вимивши руки, він поклав мило на поличку і почав мити обличчя. Обличчя теж треба з милом, сказала Синьоочка. Та ну його, відповів Незнайко. Мило завжди в очі лізе. Ні, ви, будь ласка, з милом, строго сказала Синьоочка, а то не віддам одягу.
Нічого не вдієш, Незнайко намилив милом лице і швиденько сполоснув його водою. Бррр, здригався він. Ой, холоднюща вода. Аби як змивши мило, Незнайко, не розплющуючи очей, став мацати руками по стіні. Синьоочка дивилася на нього, ледве стримуючись від сміху. Що ви шукаєте? Рушник, відповів Незнайко. Навіщо ж шукати заплющеними очима? Розплющуйте очі. Як же їх розплющиш, коли прокляте мило без того лізе? А ви б змили гарненько водою. Синьоочка зняла із стіни рушник і подала Незнайкові. Незнайко тернув рушником по обличчю і тільки після цього наважився розплющити очі. Ну, ось тепер ви чистіший і навіть кращий, сказала Синьоочка і, побачивши на рушнику сліди бруду, закричала: Але іншим разом вам доведеться умиватися ще краще. Це тільки на перший раз я вам прощаю. Синьоочка принесла Незнайкову одежу і сказала: Одягайтеся і приходьте пити чай. Ви, напевне, вже їсти хочете. Просто жах, як зголоднів, признався Незнайко. Здається, з'їв би цілого слона. Ах, бідолашний. Ну, приходьте швидше, ми на вас чекаємо.